Вітаю! В ніч на одинадцяте червня на Toyota Arena в Онтаріо відбувся бій екс-чемпіона світу у першій середній вазі мексиканця Хайме Мунгії та українця Сергія Дерев'янченка. На кону дванадцятираундного поєдинку стояв вакантний пояс W B C Silver. Бій видався дуже непростим для обох боксерів. Вони по черзі забирали раунди. Якщо в одному раунді переміг один боксер, то в наступному перемагав інший. В п'ятому раунді у Сергія був шанс достроково перемогти у цьому протистоянні. Хайме ледве тримався на ногах, але Сергій не зміг добити свого опонента. В декількох раундах Сергій давав уроки боксу своєму супернику, гарно рухаючись на ногах та перебоксовуючи Мунгію за рахунок передньої руки, не дивлячись на те, що Сергій нижче зростом. Але Мунгія зумів зібратися і забрати в свою скарбничку одинадцятий раунд. А в дванадцятому раунді Сергій пропустив удар в печінку та опинився на канвасі рингу. Сергій зміг підвестися та довести поєдинок до фінального гонгу. В цьому суперечливому поєдинку судді з мінімальною перевагою віддали перемогу Хайме Мунгії. За підрахунком незалежного спостерігача переміг Sergiy derevyanchenko. Дуже прикро, що Сергій отримав поразку в цьому поєдинку та втратив шанс побоксувати за звання чемпіона світу. Сергій мені дуже подобається як боксер і як людина. І я сподіваюся, що він в майбутньому зможе виграти пояс чемпіона світу.